Ще на своїй половині підопічні Олександра Кульши, Денис Несторов і ще один поперечний пас Лясота до центру. Загострення на Несторова. Тех Юнайтед, але ненадовго. Вступає вдало дванадцятий номер Міст Тім. От до центру на Сидоренко вже ця дванадцятка не доводить м'яча. Топал. Якімов, Якімов вистрілює в ствір. Топал не проходить передача праворуч і можливий перспективний момент зараз у Міст Тім виникатиме. Харук тягнув м'яча. Тайму номер один по одному командному у пасивах. Лясота непогано продерся. Кутовий. Давид Гаделя на ривку низом. Давид Гаделя. Добивання від Барт. Кутовий. Ярослав виконує переведення для Лясоти. Один в один Харуки. Його вдається проскочити, покотити моменту. Несторов у чужій штрафній площі. Котить під удар і гол. Ярослав Кутовий з центру. Влучає під поперечину точнісінько. Друзі, дванадцята хвилина і перший. Сидоренко до центру виставив ногу, зіграв на випередження, успішно Розмариця. Стародубиці для Олександра Розмариці. Той чекав на цю передачу. Розмариця скидає моменти на Ілля Якімов. А зараз на нього вкидає голкіпер суперників. Помилка від Попова і Якімов тут же. Лясота в один дотик грає. Давид Гаделя одержить м'яча. Гаделя назад. Кутовий центром. Проходить пас на Лясоту. Лясота прийняв, а наступним дотиком відправив м'яча в кут. два нуль на двадцять четвертій хвилині. Тех Юнайтед.
Гаделія. Кутовий. І знову кіпера задіяно. Роман Башаєв точно діє. І виходять на чужу половину технарі. Для Сотовича зараз із моментом. А зараз вже з голом Тех Юнайтед, друзі. двадцять п'ята хвилина і рахунок три нуль. Хороші, хороші ці результати. Проходить пас для Сота м'яч під правою низом. Цього разу вже кіпера не номеру видати завершення. Удар по воротах із перспективної позиції. Тут перехоплення від Топола, і він пробиває Топол перед. Дойнов. Налітає суперник, Дойнов за собою м'яча залишає, скидає до центру. Топол правіше. Стародубець з лівої м'яч. Жек. Жек. Трансляція часу. Друзі, тим часом ще один гол опиняється у воротах колективу Міст Тім Тех Юнайтед на тридцять четвертій оформлює чотири нуль на свою користь. Несторова. Класний Черпачіньо вдався. Ну і Внаровський переграв кіпера. Тож це м'яч до кеп Роян. Попов. Баш. Якимов. Якимов. Невдале рішення від нього. Тут другий м'яч на полі опиняється. Але Харук, Харук, друзі, гол престижу. Гол престижу забиває Міст Тім за буквально дві секунди до до завершення поєдинку. чотири один. Роман Харук.